Вітаю вас, друзі! Це моє друге, другий стрім за сьогодні, моє друге відео. Сьогодні в обід ми, я показував вам вправи для хребта, а зараз я вам покажу розтяжки на все тіло, а також для хребта. Розтяжка дуже добре зміцнює та живить ваші м'язи. Тому розтяжки я неодмінно рекомендую виконувати. Сама розтяжка, якщо ми говоримо саме про неї, вона зменшує чутливість м'язів, тому людина зможе краще відновлюватися після фізичних навантажень або стресу. Поліпшується балансування тіла, а також покращується постава, прискорюється кровообіг і, і разом з ним серцево-судинна система. Усі м'язи організму отримують додаткове підживлення киснем. Тому виконувати розтяжки необхідно. А особливо їх необхідно виконувати в кінці е, робочого дня, для того, щоб розслабити м'язи перед сном. Ще трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається і будемо починати. Як завжди, після мого ефіру це відео одразу буде доступним на вкладці трансляції. І ви його одразу зможете переглянути собі в мене на каналі в записі. Також, друзі, якщо вам імпонує моя праця, ви можете подякувати мені за мій стрім. Посилання на Монобанку я залишив в чаті, а також в описі під цим відео. Також дуже важливою моєю підтримкою мого каналу є підписка на платформу Buy Me a Coffee. Адже завдяки цій платформі я маю можливість е, розвиватися і м, покращувати якість свого контенту на каналі. Добре, друзі, будемо починати нашу вечірню зарядку. Встаємо до зарядки і будемо починати. Спочатку будемо розтягувати м'язи шийного відділу хребта.
Беремо рукою за голову і відтягуємо голову в сторону. Дихання не затримуємо, сильно не тягнемо. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих через ніс та видих через рот. Дихання не затримуємо. І те саме виконуємо на другу сторону. Нахиляємо голову, розтягуємо шийний відділ хребта. І не забуваємо про дихання. Так, добре. Завершили вправу. Наступна вправа — будемо розтягувати грудний відділ хребта. Що ми робимо? Стаємо біля стіночки. Руку ставимо ось таким чином на стіночку. І е, рука в лікті е, рівна, розслаблена. Ми просто впираємося в стіночку і повертаємо корпус в протилежну сторону. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується грудний відділ хребта. Розтягнули до розтяжки, відчуваєте, що у вас він розтягується, і фіксуємось в такому положенні. Робимо глибокий вдих, видих. Дихання не затримуємо. І те саме виконуємо на другу руку. Ставимо руку на стіночку і розвертаємося в сторону. Відчуваємо розтяжку грудного відділу хребта і фіксуємось в такому положенні. Все, достатньо. Наступна вправа — будемо розтягувати спину. Що ми будемо робити? Беремо руки в замок, нахиляємося і тягнемося вперед. Тягнемося руками вперед. Ви маєте відчувати, як у вас ось тут витягується спина. Витягуємося і не забуваємо про правильне дихання. Ноги в колінах трішечки призігнуті і тягнемося вперед. Ось таким чином. Добре. Наступна розтяжка для поперекового відділу хребта. Знову ж таки стаємо біля стіночки, впираємося в стіночку, нахиляємося, ноги в колінах не згинаємо, ноги рівні. І ось такими коливальними рухами стараємося опустити поперековий відділ хребта вниз. Робимо тільки коливальні рухи. Ось так. Вниз, вниз, вниз. Добре. Цього буде достатньо. І далі робимо розтяжку на плечі.
Руку тримаємо перед собою, беремося за лікоть і відводимо руку в сторону. Відвели руку в сторону, відчуваєте, як у вас розтягується плече. Дихання також не затримуємо. І те саме виконуємо на другу руку. Відтягуємо плече, фіксуємось в такому положенні і повертаємось в початкове положення. Далі будемо розтягувати м'язи трицепса. Руку беремо за голову, беремося за лікоть, рука опущена вниз, ось таким чином. Ось так. І відтягуємо лікоть в сторону. Відтягнули, відчули натяжку, розтяжку трицепса і фіксуємось в такому положенні. Робимо глибокий вдих і видих. І те саме робимо на другу руку. Руку опускаємо за спину і беремося за лікоть. І відтягуємо руку в сторону до себе, стараючись опустити протилежну руку вниз за спиною. Добре. Наступна розтяжка для м'язів біцепса. Беремо руку за пальці і прогинаємо ось таким чином. Фіксуємось в такому положенні. Дихання рівномірне, вдих через ніс, видих через рот. І міняємо руку. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Добре, цього буде достатньо. Тепер робимо розтяжку для м'язів ніг. Стаємо широко і присідаємо, робимо випад в сторону на одну ногу. Робимо випад в сторону, ви можете притримуватися, якщо вам складно. Ви маєте відчувати, як у вас натягується внутрішня поверхність ніг, і фіксуємось в такому положенні. Фіксуємося і переходимо на іншу сторону. Розтягуємо другу ногу. Фіксуємось в такому положенні і встаємо. Наступна розтяжка, тримаємось за стіночку, беремося за ногу і відтягуємо коліно назад. Фіксуємось знову ж таки на розтяжці, робимо глибокий вдих та видих. Не е, зупиняємо дихання, постійно дихаємо. Повертаємось в початкове положення. І те саме робимо на другу ногу. Відводимо ногу назад і фіксуємось в такому положенні.
І опускаємо вниз. Наступна вправа, стаємо на коліна. Стаємо на коліна і розтягуємося, опускаємо таз, прогинаємося в попереку, лопатки зводимо, голову вгору. Фіксуємось в такому положенні, знову ж таки, дихання не затримуємо, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І прогинаємося назад, сідаємо на коліно, витягуємо спину вперед, руками тягнемось вперед, потягнулися і зафіксувалися в такому положенні. Зафіксувалися, дихання не затримуємо. Добре. І тепер, залишаючись в такому положенні, руками впираємось ось так ближче до себе і відводимо руку вгору. Голову повертаємо до руки і фіксуємось також в такому положенні. Вдих через ніс і видих через рот. Погляд на руку, що вгорі. І повертаємося в початкове положення. Друга рука. Фіксуємось в такому положенні. дві-три секунди вдих і дві-три секунди глибокий видих через рот. І опускаємось в початкове положення. Далі стаємо на носки і тягнемося руками вгору. Тягнемося вгору, розтягуємо хребет. І опускаємось на п'яточки. Добре, друзі, на сьогодні цього буде достатньо. Тобто цієї розтяжки буде абсолютно достатньо для того, щоб розтягнути всі групи м'язів. Хочу подякувати знову ж таки всім, хто пише мені відгуки в особ... під відео, а також в особисті повідомлення. Також, якщо вам імпонує моя праця, то ви можете зробити репост моїх відео, будь-якого мого відео, яке вам найбільше подобається в своїй соцмережі. Тобто поділитися зі своїми друзями для того, щоб канал міг розвиватися. А я усім вам, усім нам бажаю гарного та спокійну, гарної та спокійної ночі. Бережіть себе, нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами обов'язково зустрінемося завтра. До завтра, друзі!